Вітаю вас на каналі, вітаю вас у новому відео з магазину Аврора. Продовжуємо оглядати акційні пропозиції на посуд та на хімію. Усім дуже дякую за огляд. Сподобалось відео, поставте вподобайку та підпишіться на канал. Новинка керамічний кухоль, зверху має таку нерівну поверхню з орнаментом, ціна 69 гривень. Кухоль порцеляновий з надписами 77 гривень. Такі кумедні надписи ще не почав робити, а вже втомився. Це, напевно, про кожного з нас. 69 кухоль керамічний. Такий варіант є. І ось такі також 88. Ребриста скляна чашка 77, об'єм 420 мл. Така цікава з золотою ручкою 99. Губка Боб. Чашка для творчості розфарбуй. Всередині чашка, пензлик та фарби 199. Тарілка десертна акційна 58. 84 тарілка супова. Обідня скляна люмінарк 59. Супова також 59. А салатник маленький ціна 69, 12 см в діаметрі. Тарілка десертна також 59. Салатник білий, скло кераміка. Ціна 34. Такий салатник великий 109. Блюдо велике прямокутне 109. Є ще таке менше за 69. 99 відро для сміття з пластиковою кришкою поворотною. Господарське складне відро комбіновані матеріали 99. Таке маленьке пластикове з поворотною кришкою 55. Салатника за 34 я не знайшла, ось такий варіант 64. Тарілка обідня фіолетова орхідея 39, скло кераміка. Тарілка десертна люмінарк блакитна 58. Тарілка обідня фарфорова 129. А ось така 58. Діаметром 25 см.
Ланчбокс пластиковий герметичний 71 гривня. Всередині столові прибори. Ложка та виделка. Пластиковий бокс з кришкою та ручками 74 5-літровий. 22 гривні бокс з ручками 850 мл. 16 об'єм 600 мл. Бокс об'ємом 1 літра 200 мл, ціна 29. Контейнери з кольоровими кришками 12. 11 лійка кухонна пластикова. Салатниця кругла пластикова 39. 4,5 літри. Такий ланчбокс 34 та 39. Підставка пластикова тримач для кухонних приборів 15. Новинка, така полиця пластикова розкладна, є у сірому та бежевому кольорі, ціна 99 гривень. Пляшка для напоїв пластикова 119. Миска пластикова з кришкою, ціна 44 гривні. 2 літри 700 мл. Сітка для прання нижньої білизни 44 гривні. 17. Пробка силіконова у раковину, блакитна та рожева. Гачки металеві для дому 27 5 штук. Рукавички господарські помаранчеві Фрекен Бок 44. Тримач для паперового рушника металевий 29. Є ще ось такий варіант за 194. Вішалка пластикова кольорова для рушників 19. Килимок для ванної кімнати круглий, масажний 139, зелений, фіолетовий та рожевий. Полиця для ванної кімнати металева 149, є біла та чорна. Вішалка для сушки білизни з прищепками 44. Набір прищепок бамбукових для білизни 19, 20 штук. Мильничка кольорова з бамбуковою основою. Чорний та білий колір 64. Тримач пластиковий для зубних щіток. Ціна 29 гривень. 15 футляр для зубної щітки. Дозатор для рідкого мила в краплинку фарфоровий 99, чорний та білий.
Кошик пластиковий ротанг 54. Мильниця пластикова 29. Така прозора з кришкою 24. Пакети для сміття Фіно великі 120-літрові 53 гривні 10 штук. 44 гривні шланг для пральної машини універсальний. Губки для прибирання з великими отворами 15 2 штуки. Серветки вологопоглинаючі 3 штуки упаковка різного кольору, ціна 27 гривень. Фіно кухонні губки 6 штук 29. Фрекен Бок серветки 3 штуки упаковка, плюс подарунок пакети для сміття 59. Шкребки для тефлону 3 штуки упаковка 19. Швабра плоска зі змінною насадкою 159. Швабра з одинарним віджимом 189. Засіб для миття посуду 12 гривень, алоє та лимон. Порошок для прання 2 кг 124 гривні. Галус 199 3 кг 200 грамів. Сама універсальний 1,5 кг 74. Сама 3 кг 139 універсальний. Гель для прання Топ Ефект 94 2 літри 200 мл. Порошок Сатін 27 400 грамів. Кондиціонер для прання Тесорі 139, аромати в асортименті. Кисневий відбілювач, зручна упаковка в баночці 84 гривні, 530 грамів. Капсули для прання Сіла 99 12 штук. Савекс ополіскувач 79 800 мл. Пом'якшувач Сілан 92 гривні. Кондиціонер Ленор 99 700 мл. Засіб Перлюкс 49 для видалення плям зі щіткою. Відбілювач білі вітрила 500 грамовий 49 для кольорової білизни. Мило друг з відбілюючим ефектом 22 гривні. Для видалення плям ціна акційна 16. Мило рідке господарське 19 500 грамів. Універсальний гель для прання Монблан 115. 3-літровий Онікс Турбо 59 1 кг.
Засіб для видалення вапняного нальоту Антикалк 249, 750 мл. Промакс гель 49. Велі для унітазу цитрус та хвоя 1000 грамовий, ціна 55 гривень. Галакс універсальний засіб для миття підлоги 1100 грамів 84 гривні. Балон змінний для авторозпилювача 59. Орхідея та океан. Засіб для миття вікон та дзеркал Топ Ефект 59 500 грамів. Рідка праска 55, засіб для розгладжування одягу. На цьому у мене все. Всім дуже дякую за огляд. До нових зустрічей!